Доброго дня, мене звати Володимир Джигіта, політолог. Хочу обговорити з вами події, що відбулися на території України та Івано-Франківської області минулого тижня. Найбільш визначальним стало на теренах України те, що розпочалася сесія Верховної Ради України, і розпочалася вона з того, що вийшли назовні проблеми фракції партії регіонів. Оскільки окрема група депутатів виступила проти співпраці з Європейським Союзом, а за максимальне зближення з Митним Союзом. Насправді ця проблема давно вже назрівала, давно її можна було спрогнозувати, оскільки багато з нинішніх народних депутатів, особливо мажоритарників, в своїх передвиборчих програмах писали і багато говорили своїм виборцям про те, що вони хочуть співпрацювати з Митним Союзом, що Європейський Союз не підходить для нашої економіки, що це створить дуже великі проблеми для України і ментально, і історично ми близькі все-таки з країнами СНД, особливо Російською Федерацією та Білоруссю. <clears throat> На основі цього, і коли вже почалася справді зараз співпраця, зближення України з Європейським Союзом, саме ці депутати вирішили подати свій голос і пояснити свою точку зору. В той же час вступився в цю проблему президент України Віктор Янукович, який приїхав на зібрання фракції партії регіонів, провів розмову з народними депутатами, і дійшли вони точки зору, що все-таки будуть підтримувати європейський вибір України. Ця ситуація змальовує з одного боку як все-таки різношерстність проблеми самі фракції партії регіонів, її немонолітність, але з другого боку вона показує абсолютний вплив на неї, на цю фракцію на фракцію партії регіонів президента України, оскільки зараз вже йде голосування за перший законопроект і можна спрогнозувати, що і решта законопроектів будуть проголосовані. Якщо ж говорити про основну подію, що відбулося в межах Івано-Франківської області, то все-таки варто згадувати ту проблему сланцевого газу, яка вже довший час не може вирішитися і постійно тільки збільшується і накручується градус самої цієї проблеми. Нещодавно заступник голови ОДА Руслан Гусак, а також голова обласної ради пан Василь Скрипничук перебували на телепередачі в Києві на П'ятому каналі, де обговорювали проблему по сланцевому газу, що отримало своє продовження у подальшій пропаганді свободівцями проблем, що може створити видобуток сланцевого газу на теренах Івано-Франківської області, а представниками партії регіонів, представниками обласної адміністрації всіх переваг, що може нам надати видобуток сланцевого газу. Окрім того, зараз до обласної ради поступив другий, значить, новий текст угоди щодо видобутку сланцевого газу, в якому нібито прописано про те, що Івано-Франківська область повинна отримати 10% з прибутку з самого цього видобутку вуглеводнів. Хоча в той же час Олександр Левицький, заступник голови обласної ради, виступив з заявою про те, що цих 10% насправді зараз є лише умовними, і для того, щоб справді область їх могла отримати, потрібно міняти нам податковий кодекс. Ще тут також можна тоді проглянути непослідовність, оскільки двома основними питаннями, які висловлювала обласна рада при неприйнятті при першому розгляді цієї угоди, це проблема екологічна, а також проблема того, що Івано-Франківська область не отримає фінансового зиску з цього видобутку. Але наразі в угоді прописано про 10% отримання прибутку для області. І тут же представник «Батьківщини», заступник голови обласної ради, говорить про те, що цей прибуток неможливо отримати області. Виглядає дивно, якось не продумано, не до кінця послідовно. Але побачимо, як це буде надалі розвиватися. Ближчим часом повинен бути розгляд на новій сесії обласної ради цього нового вже проекту, другого тексту угоди. Відповідно, далі ми побачимо, що буде, як буде і які справді зиски, проблеми може мати Івано-Франківська область, і, зокрема, населені пункти та окремі люди, які працюють, які живуть на теренах нашої області. Дякую вам за увагу. До побачення.